Так, тут готовий.
Короче, я нічого не можу купити, бо перше, що відкривається, це звуковий реєстратор, і це для нього треба четвертий уровень.
Ну, я стараюсь робити менше цього всякої зависті. Ну, що ти знаєш, я але
Короче, понятно. Я готовий, тож поїхали.
Так, все, Дімон тут.
Зависть, зависть і зависть.
Да, да.
У нас є, робить вихователька, вона сама зависть.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Так, середній глузд команди нижче 25.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Примарна подія і 3 фотки.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Так, я беру камеру. Беру цю і, ну, як зазвичай, блокнотик.
Да. Термометр, градусник, фонарик і фотокамеру.
Угу. О.
Мгм.
А, це був. Угу.
Мгм.
Як обично, на карту ж не дивились, да?
Ну, да.
Не тут, у підвалі. Без. Так, є примарний вогник.
Мгм.
Як то?
Поняв. Так, примарний вогник усі почули?
Да, я відмітив.
Таке мале, чуєш?
Да.
Опачка.
Що там знайшов?
Картина літала, типу, з этих кінцем.
Що там картина?
Літала.
А.
Ну, температура, ну, це.
А, рука, Дімон.
Я не знаю. Ну, все. Сюди. А,
Що?
я понял. Це її поджигать надо. Ну, та там, типу, це. Там у нас ще немає. Ти її поджигаєш і почнешся.
Мачим піджигать?
Ну, типу, зажигалка там чи якась.
Я сейчас останній раз з ЕМП збігаю. Вроді би нічого.
Типу, як ото карти Таро, ну, типу, таке буде.
Ага. Я включаю.
Що це таке?
І це нехай хай.
Де?
Картошка фрі.
Це пірата ставив?
Який картопляна.
Ну, ти що будеш?
Ну, сейчас покажу.
Я хоч просто хочу морозити.
Ви сфоткали руку цю?
Там.
Напиши щось. Дай відповідь.
Ти що достанеш?
Да, у нас это,
Як тебе звати? Хто такі? Чо прийшли? Відповідай. Ти дурне?
там минусовой вроде не было.
Для мене тут пари якісь, тут, походу, холод може бути, раз пар.
Ну, молодець, ну, такий, що.
Йдіть до мене хтось.
Майже собі кинув градусник на
Мене чоловік покойний такий самий.
У мене пар з ротом
вулиці.
Це було щось одіти, то це
просто. Опа. Ну.
на базар йшов все.
Ну, ще ні. Ну, щас якраз зіграємо перекур.
Що?
Мені нічого не тяжко. Мені нічого не тяжко.
Ні, що та як люди
Це візьму ультрафіолетом.
Так, ну є ультрафіолет?
Ну да, у мене.
ну ж між людьми йдеш, кажу.
Що це в мене?
Не жалійте, є
Радіоприймач чи що це? Що це таке?
сьогодні є, завтра то бачите.
Дай відповідь.
Звукозапис. По ультрафіолету є якийсь?
Дай відповідь.
Да, есть. Ну, не світиться нічого.
Хто ти?
Боді не сидим.
Як тебе звати?
Ідіть сюди, тут пар, от тут термометр візьміть, отут біля мене пар йде, значить, тут холодно.
Кажу, завтра. То кажуть, лежу, кажу, я не вдихну.
Ну, у нас
От тут пар йде з рота, значить, тут холодно, мінусова температура, вот.
А вона каже, ти не можеш на завтра оставити. Я кажу, як
Есть?
Ні, ні, так робиться. Надо
Боже!
Іди сюди, отут.
все сразу. Мене саме.
Ходи десь тут.
Алло, Ракіт, ну, напиши що.
Алло, Рахіт, а ну, напиши щось.
Напиши, Ракіт.
Напиши, Рахіт.
Ракіт.
Рахіт.
Давай пиши, що.
Давай пиши що-небудь.
Чекаємо на відповідь.
Чекаємо на відповідь.
На вікні знак, сліди, два штуки появились на вікні.
Ага.
Ага.
Ультрафіолет є.
І пар йде з рота тут жорстко, типу. Опа, один пропав слід. Чуєш, тільки що один появився, пропав, він десь тут ходив.
А вони зникають, типу, коли на них посвітиш часом.
Я ж нічого не робила.
Ну, а це тільки покататися, кажу. Я те не маршрутку їду, то я приходжу, я півдня не можу.
Термометр щось показує мінусову? Ого. Температуру чи ні? Це він щось кидає, да?
Щось вона на вікні
Це він
Подожди.
побачила.
розкидає, он до тарілка полетіла.
Он картину кинув.
Так і от полетів блокнот. Тарілка, блокнот полетів.
Софійка, лови!
Вон блокнот у нас валяється.
Так, так.
Що термометр показує?
Зараз подивимося, де блокнот.
Не бачу нікого.
То хай там
Козла таке, двері відкрив.
Примарний вогник.
Я сеточку клеила на вік.
Глянь в блокноті щось є.
Нема ніхуя.
Ну, скажи хоч слово.
Ти, Антон, не кидай блокнот, а пиши в блокнот.
Антон, не кидай блокнот, а пиши в блокноті.
Алло.
Алло.
Чувирло.
Температура плюсова.
Кукусік. Забирай їх. Тільки не мене.
Ну, то забирай.
Забирай.
Забирай тезку, тезку забирай.
Ні.
Рафіфі.
Рафіфі.
Алло, кабанчик, що?
Алло, кабанчик, що ти чмо?
Ти чмо? Чмо, як тебе звати?
О, як тебе звати?
Так, зараз я попроходжуся.
Так, я там сам.
Аж 63 уровень стресу.
Проходь.
Я думав, це в цьому в ігрі вже хтось посуду б'є.
Чіпай, маму, не
Спокойно. Тато тоже не считаю. Що?
Оп. Він не в цьому до слід ще опять. Чуєш? Тут в гаражі.
Ну, слід?
Да, в дверях, на дверях.
І на в комнаті опять на вікні там де було.
Він двері закрив.
О, блядь, він тут! О, все, це мені пизда, да? Да, все, він мене вбило, блядь. Ёб твою мать. Він був там в комнаті, мене гепнув. Ох, бля, я його бачу щось. А як мені втекти від нього? Алло, о, все.
Та вже все, ти вже то його.
Тут якась. А важно, який сказати, який він там на вид, чи що? <laughs> Чи то не грає?
Ні, там такого нема.
Короче, жопа, блядь. Це я умер, блядь, возле цього, возле вихода прям, да?
Бедный.
Да. Та ти все одно б не вийшов, він двері закрив.
Ну да.
Вам треба швидше розгадувати, поки уровень стресу на три команди, получається, 80 поділити на 3, менше 20, о, більше 25 поки, бо буде 7, менше, ніж 75.
Скажи щось. Дай відповідь.
Середній 45.
Дай знак. Давай поговоримо. Ку-ку.
А я, типа, як привид, я його вже можу бачити чи ні?
Коть, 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 коть.
Можешь, можешь.
Типа, я це привидіння можу ще бачити?
Ну, конечно.
Коть, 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 коть. Це ти кинув?
Да.
А, тоді ладно.
Ну,
А, все, да?
ну, тут придется ховатися.
Я до кінця я буду знімати на камеру. Ну я його вроді би сняв на камеру.
Це в шкафу сидить, блядь.
Ёпта, книжка не боїться.
Ну, у мене доц должен був блимать вроде бы, якщо той підходить, так же ж?
У вас в тебе уровень стреса 20 уже.
Не знаю.
Цього.
І забери, будь ласка, папи на кухню. Папи на кухню.
Ну, надо уебать отсюда.
Так, давай включаємо матаналіз. У нас є ЕМП не було.
Чому?
Фіолет був.
Ультрафіолет був.
Папа їх ламає.
Примарний вогник був.
Не знаю.
Ну.
Що, ханту?
Мгм.
Я. Він сам не знає як.
Докази, так, ультрафіолет, примарний вогонь.
На мене банше тепер.
Банші.
Ну, хант.
А як оприділити, що банші, ханту, обак? А ну. Хто кидається цим, треба, да, подивитися? Банші, давай читаємо про банші. Що банші? Сирена, яка спокушає допомогою співу.
Так, зараз я поки по телефону. Ну, я ханту нажав.
Дивися, вона банші ніхто нічого не співав. Тобто, це не банші точно. Ханту, ти кажеш, да? Ханту, що? Холодний клімат. Дивись, холодний клімат любить.
Мене було ж мінусовано.
Це не було, значить це не ханту. Обаке, що таке обаке? Різні не помічали, що вони за гуманоїдний фон, щоб заманити свою здобич. При взаємодії з навколишнім світом обака рідко залишає сліди. А, рідко. Угу. Блин. Ну, мені кажеться, що це обак. Я беру обак.
Ну, ну.
Все, поїхали. А хто може це ви можете нажати, да?
Що, їдемо? Їдемо спокійно.
Все, поїхали.
Кирил щось десь пропав.
Ага.
Ой, а що ви стоїте? Алло. Кажу, що?
Ти вибрав?
Да, я ж сразу казав, бо я по телефону балакав.
А кого ви поставили?
У мене банша. Мімік якийсь.
Ага, отак вам.
I've prepared some jobs for you.
Мімік.
Ти нахуй мімік.
Так, дивимось міміка.
Блін.
Радіоприймач, ультрафіолет, мінусова температура.
Мім? Я не понимаю,
Опять не було.
При тому, що був. Ні, ну призрачний вогник був.
мінусової температури. Ну і не було мінусової температури.
Да, вогник був, мінусової не було, ультрафіолет був, радіо не було. Вона нахуй.
Все, знаєте, в чому прикол? Він може копіювати особливості та поведінку інших видів привидів.
Ну, так мінусової температури все одно ж не було.
Ну. Так, давайте зараз перекур. І
Да.
А
попробуємо другу комнату.
скільки вам? Перекур? Алло, чуєте?
Що?
Кажу, скільки перекур?
Та 5 минут. Ну, покурить, щоб.
Ну,
Давай.
Угу.